Конкурс «Час твого бізнесу» перестав бути виключно стартовим майданчиком для початківців. Цього разу свої бізнес-плани представили кілька компаній із багаторічним досвідом і твердими позиціями на ринку. А у проектах багатомільйонні цифри бюджетів і прибутків.
Основна мета нашого проєкту, я вже озвучу, це побудова успішного підприємства з глибокої переробки торфу, виробництво на основі торфів, яких у нас дуже багато, цілої низки продуктів, починаючи з торфосуміші для вирощування екологічних чистих і виробництво на основі низових торфів, паливних пелет.
Серед конкуруючих проєктів мультимедійні підручники, аерореклама, біогазовий енергопарк, виробництво автоемалей типу «Металік». За номінації у сфері туризму змагалися проект готелю, кемпінгу, міжнародний салон художнього фото і навіть серійний одяг із традиційною вишивкою.
На жаль, можливості прямої фінансової підтримки там шляхом відшкодування плати за користування кредитами в цьому році ну, значно нижче, ніж в минулому, з відомих причин. Але є достатньо багато таких непрямих засобів підтримки.
Бізнес-плани переможців ще й отримують шанс на участь у проєкті Єврокомісії з розвитку інноваційної інфраструктури, а це вже принципово інший рівень мотивації та фінансування. Світлана Сирота, Володимир Захаров. Новини Рівного.